Привіт, мене звати Олександр, і ми продовжуємо грати в Ghost of Tsushima. Як і говорилося, будемо дивитися на саме цікавеньке, тільки класні квести, якісь офігенні історії і нарізочками, бо гра дуже здоровенна, нема сенсу це все дивитися, як я бігаю, як я шляюсь, як я там ношу товари і кормлю коз. Тому до діла поїхали. Значить, летим на оцей ланцюжок квестів. Значить, я так розумію, це тут леді Масако, і треба її рекрутнуть нам у помічники.
足立家の親か。
Та-та-та, тут залишки битви. По історії, значить, нам що треба? Нам треба врятувати нашого дядьку, а для цього нам потрібні елаї, ну, оці помічники. І ми, значить, ходимо і оце все діло їх шукаємо.
何者 かが押し入ったか。なん とむごい。
Так, що за спис?
なぎなた。足立家の女のものだな。
Нагіната використовувався жінкою.
家族を守ろうとしたのか。
Для захисту. Угу.
乾いた血。
Ага, пусті стойла для коней. Кров уже засохла, вони десь втікли.
これは足立家の馬だな。
Цей кінь належить клану Адачі.
死んで数日。
Ах ти, сука!
政子殿、私です。
Леді Масако, це я. Це ти вбила коня.
お主は堺家。
Джин Сакай?
菰田の生き残りは おらぬと聞いていた。
Вони сказали, що самураї втекли з Комода.
夫は？
Мій чоловік? Сука.
武名に恥じぬ見事なお 働きでしたが、
Пан Адачі помер смертю воїна, захищаючи нашу домівку.
さようか。
Наша домівка.
なぜここへ？
Чому ти приперся?
叔父上が囚われの身に
Монгольський хан захопив пана Шокімуру, короче, дядьку мого.
手を結びましょう。私 は叔父上を、そちらは敵を。
І, значить, я хочу його врятувати, і мені потрібні люди.
足立家はもう終わりだ。
Клан Адачі мертвий.
対馬の者が手にかけおった。
Знищений нашими ж людьми. Зрадники. Історія леді Масако. Коротше, розказує свою історію, що її чоловік і сини оцей з клана там билися з монголами, всіх повбивали, ну отаке все. А чо, куди?
皆ここに埋めた。
Ага, вона їх похоронила тут, все зрозуміло.
一 族の眠る場所。
З рештою сім'ї.
だが皆死角から 逃げきれず道端で切り殺された。
Я намагалася врятувати їх, але асасіни впіймали, перекрили дорогу і перерізали їм горлянки.
姉も孫すら
Моя сестра, моя внучка.
赤子もいたのだ。
Навіть маленький Нацу.
ま生まれたばかりの母と
Вона лише... А, маленька, вона лише ж тільки народилася.
私がこの手で埋めたのだ。
あるまじきことです。
Я не змогла її похоронити з її матір'ю.
姉も亡き夫と共に眠りたいはず。
Моя сестра мала бути похоронена з її чоловіком. На півночі.
なれど今は足立の墓に。
Так, а ми тут, значить, а ми, виявляється, не мстимося, а виявляємо зрадників. А оцей монах, значить, кудись зваляє, і причому по шустрику так.
私を利用し、いざ勝負。
Все зрозуміло. Ми послідували за монахом, і він нас привів, він зрадник. Ми розберемося з усіма монголами, а монаха, значить, у ніфіга вона оре. Ти що, падло?
宗玄、もう逃げられぬぞ。
Ось і монах. Ти куди тікав, паскуда?
な ぜ足立家を襲った。わしはただの使い走り。
Так, я був тільки посланником, ти
主は
それを知って何の役に立つ。
знищив клан. Знання приводять до страждань.
己に問 われる筋合いはないわ。
Ти не знаєш ні хрена про
まさか。
私は家族を埋めたのだ。
страждання. Я поховала свою сім'ю одного за іншим.
一 人一人をな、幾日もかけて。
Це зайняло дні.
さえもか。
Вони були дітьми, каже ти, скотиняка.
やめよ。
От тобі і лишили, значить, в живих.
どうせ口を割りはせぬ。
Та він би ніколи не заговорив.
手 がかりに糸口を探さねば。
<laughs> Нам потрібна інформація,
あなたは外、私は中を調べる。
щось ми маємо використати. А тепер все, а тепер все.
済んだらしい。
Значить, говорять, що в неї лишилось ще шматочок
あの音楽が 懐かし
なん。
якоїсь сім'ї своєї, помимо того всього, але, значить, свій ревенж вона отримає.
い。よくこ こで孫と一緒に曲を 奏でたな。新しい季節を迎えるたびに、
Дуже-дуже гарно поставлена сценка, ти подивися.
もう二度 と聞くことができぬとはな。
А якщо дощ піде, слухай, оце це ж треба прибирати. О, давай на флейті зіграємо.
腰抜けは隠れておるか。サダオ、首を洗って待っておれ。
А ця бабулька просто бачить монголів чи зрадників, я не знаю, хто це вже, коротше, і одразу рашить. Ну і хрен би знає. Давай, чувак. Давай, покажи мені, що ти можеш. Я тебе розріжу. Я тебе переріжу просто навпіл. Наступний. Так, по черзі, суки. По черзі.
Отримав, будеш знать. Давай. Так, оці списоносці довбані. Зарізаний. Твою мать, ніхрена вас тут лукарів. Наступний. Так, а з лукарем у мене коротка розмова. What the fuck, це ще що було, бляха, ти що, придурок? Найшла. Вона його знайшла. Ай-яй-яй. А чого ж вони повішені?
重里、重成、
Шігесако, Ясунарі.
かような扱いがあるか。
Повішані як тварини.
下ろしましょ
Давайте їх спустимо. А чого тільки вони повішані? Це монголи. Це, сука, монголи зробили.
館に残っておれば、妻とこの隣で眠れた。
Вони мають бути зі своєю сім'єю. Поховані поруч з дружинами і дітьми.
う。有明へは遠く危険な旅です。
Подорож Аріака не була безпечна.
近くに埋葬できる地があれば、弔うこともできましょう。
Та, ми маємо їх десь похоронити поблизу.
かがり火台、幼い息子の遊び場だった。
На маяку.
参ったもの。
Помстилися ми за синів, значить, принесли їхні тіла до маяка, щоб вони отут спочивали, бо дуже далеко нести.
母を 亡くしてから恋しか ったのは、私を呼ぶ
Отакий ланцюжок був, значить, про пані Масако, не дуже супер цікавий, коротше, але, ну, має місце бути. Значить, ми його пронеслися як за секунду, бо він не супер, ну, не супер там було на що дивитися, просто побігали, помочили, але тим на щось цікаве. А ось і доходимо ми до наступного квестика, значить.
岸平原に着いた。菅笠衆はこの地にあるらしい。
Так, кіші, поле, значить, трави, отаке все інше. Ми тут заробимо кімоно на Роніна.
蒙古の荷車が 襲われたのは菅笠衆の仕業である。
Офігенне, і має бути квестик доволі цікавим. Давай подивимось. Так, тут ми вже одразу бачимо монголів.
な ぜここで襲っただ。他にもムクロがあるはずだ。
Ага. Хотіли щось вони зробити, але них не вийшло. Так, ось кров і трава. Квестик називається. Я такий хочу. Я хочу такий капелюх. Добрий день. Хто ти, самурай? Джин?
酒井仁か。
Джин Сакай?
竜蔵。
Рюзо.
そのいでたちは何だ。
人のこと言えるかよ。
Ти ніби полохун, ворона, злякався? А я радий тебе бачити.
俺のすげ傘だ。
Я можу повернути свій капелюх?
今 は 浪人なのか。
腕を売 って るのさ。
Ти що тепер найманець?
手を貸してくれ。
Професійний воїн.
頭 と話したい。
Можливо, ти допоможеш мені? Я шукаю лідера оцих сволочей.
菰田で 死んだよ。
浜にいたのか。
大 勢死んじまった。
Всі померли, що тоже?
こちらもだ。
Я втратив багато друзів, як і я.
手を結んで仇を討とう。
Я хочу їм помститися, давай працювати разом, допоможи мені врятувати пана Шимуру, чи кого, я не
まず叔 父上を救いたい。
無事なのか。
пам'ятаю. Він що, живий?
みんな怪我を負ってるし、飯も食えてない。そんな連中に 命を張れなんて 頼めねえよ。
Мій клан дуже голодний, значить, він не може попросити про їхнє життя, щоб заплатити.
もち ろん褒美は出るぞ。
Ну, коротше, я не можу свого клану попросити. Та так працюй зі мною сам.
蒙古 を成敗すれば、叔父上も報いてくださる。
Ми звільнимо нашу домівку.
望みのままに。
І лорд Шимура вам, коротше, відплатить за це. Дай таку капелюха, чувак.
じゃあ仲間に聞くだけ聞いてみよう。
Мої люди можуть зацікавитися у цьому.
お前が？今の 頭は
Твої люди? Та, я шукаю їх.
俺だから。
А хтось іще шукає.
手を打つのか。
考えておこう。
У нас домовленість? Я подумаю про це.
引くでないぞ。
当然だ。
Тримай свою сторону. Давай. Я готовий. Це буде easy. Поїхали, падло. Ти будеш першим. Уах, наступний.
一人も残すな。
О, я вивчив навичку подвійного вбивства із стоячого місця. Ага, ти? Трошки не то, сорян. Трошки не пограв і все забув. Тримай. Гарно. Наступний. Так. Та ти падлота. Хорош все блочить. Прекрасно. Лукар б'є. Відбиваємо. Лукарем в мене коротка розмова. What the fuck? До побачення.
囲まれるなよ。
Ще. Вау, у вас тут скільки! Так, зміна стойки. Поїхали. Стойка проти щитів. Опа, опа. Опа. Пробили щит, б'єм. Хорошо. Падлота. Спокійно, спокійно, де лукарі? Треба лукарями розібратися.
Та я ухилявся, алло. Так. Все, лукарями розібрались. Сука, треба назад відпригати, чи що? Так, тут треба правильно відпригати. Оп. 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 Ти наступний, падло. Зараза. Ще живий. Та ти що, який ти? Це був лідер. Он, а я думаю, та що він такий вертливий, зараза. Так, тут штелшова місія. Коротше, я думав, в цій грі можна вибирати. Виявляється, ні, вибирати не можна. Тут ти або штелшиш, або ти штелшиш. Так, потихому, потихому. Тихо, він зараз нас спалить. Все нормально, все нормально. Я думав, можна вибирати, а ні, тут є такі місії, в яких без штелшу, ну нікуди. Тут прям кажуть, не можна піднімати тривогу і це все діло. Тому, ну, доведеться отак їх, ну, трошки почекати, а що робить? А що робить? Йолки-палки, їх тут прям тьма тьмуща. А ну вниз скинь його, скинь його вниз. Ай, фу, не, ай. Негарно, негарно. Так чекай, куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Мені я хотів supply забрати. Ось о supply, ось о supply, все. Так. Слухай, а якщо я... Іще supply. Мені, я так розумію, треба запалити цей маяк, правильно? Ну, подати... Тихо, тихо, спокійно. А що ти тут робиш? А чого ти тут, а не дублюєш шкіру, ото, ну, як всі твої оці побратимчики, а, хлопче? Надіюсь, з самого верху нікого немає. Ні, з самого верху нікого немає. Все, подаємо сигнал.
合図してやらねば。
А, ми розбили сигнал, щоб вони не подали це все діло. А тепер самі запалим. Дивіться, яка краса, дивіться, яка краса, а? Маяк запалили. Клас. Саме час, Рюзо. Все, нападаємо. Ура, штелшу кінець. Супер. Нам треба було по штелшу тільки пробратися в цю вежу. Це мене дуже радує. Погнали. Так. Що, паскуда, чо сидиш? Ага. Хе-хе-хе. За хвоста тебе. Погнали. Так, оцю падлу. Ай, fuck. Вот-ото.
一人も残すな。
Спокійно. Оцю падлу. Отако робимо. До побачення. Вам допомогти, шановні? Ні хрена! Де лукарі? Бачу лукарів.
お前の手下が気を引いたのだ。
Хай не можу повірити, що нас пропустили. У, nice. Прям на монгольський корабель дійсно напали.
ああ、急ぐぞ。
А ти типу побачив, що я тут? До побачення. Тримай. Пробили. Спокійно. Зі щитовиками треба обережно бути. Щось він тут, щось дуже Воу-воу-воу. Це що, бос? Рьозо, вставай. Нападаю. Зараза, треба назад відходить. Нормально. Зарізав. Я сам Рьозо, я впорався. Рьозо, я впорався.
助太刀なんてなくても倒せたぜ。
だろうな。
Ка мене був би монгол, якби ти не показався.
あ の デカっ腹 見たか。食い 物 は奴の腹ん中だよ。
Та, я тебе врятував в дупу, тепер ти мені винний. Ніфіга собі в нього шолом. Коротше, треба валить, чуваки. Ми жрачку знайшли.
俺たちの 食い物が。
竜蔵、
Зараза, вони спалюють нашу їжу.
それしかね えんだろ。
Ти вмієш плавати? Ну, якщо доведеться.
火も回ってる。
Що ти пропонуєш?
行くぞ。
Стрибай. От так і закінчився цей ланцюжок квестів. Доволі цікавий, доволі цікавий, допомогли трішки із їжею вижившим, а вони тепер нам допоможуть врятувати нашого дядьку. У нас лишився лише один квестик отут, оцього, врятувати брата оцієї жіночки, що ми на самому початку його зустріли. Цим і, мабуть, і займемося по дорозі. Тому що, поїхали далі. А що, готові, лишився останній квестик із початкових основних. Зараз і підемо туди. Отак тепер виглядає наш супер самурай, тепер уже Ронін, мабуть, хоча хрін його знає. Дивіться, яку я місцину поки бігав знайшов, а? Краса. Все, поїхали. Отакі діла. Зламаний коваль. Я згадав, це ж ми маємо виручити брата отої жіночки, яка в нас врятувала на самому початку, пам'ятаєте?
荷を 改めぬの
Після війни, після битви.
Нас врятувала оця Юна, і вона сказала, що, каже, ти мені за це маєш врятувати мого брата, він коваль і тобі викує будь-що. Приблизно отак більшість квестів починається.
二人は知り合って長いの。
Ми йдемо з кимось, розмовляємо, вони розповідають свою історію, ми насолоджуємося краєвидами отакими.
アホの子供の頃からさ。飲めたもんじゃないけど、安
В даному квесті нам кажуть, що не привертати лишньої уваги, ну нічого, а що ідуть, значить, три торговця в повному озброєнні, значить, як може це привернути взагалі якусь увагу?
口車に乗 せられて酒をやっちまうんだよ。ただで。
Ну, хрінь його знає. Але я вже бачу, он патруль стоїть, ну та монголи,
もうかだ。
小勢だな。
срака мотика, що нам
任せろ。
やめてくれ。
робить, хрінь його знає.
タカに会えなくなる。頼むよ。
Давайте, рішайте, чи я буду битися, значить, чи ми якось прошмигнем. Що? Сховатися. Прекрасно. Ага, Ну давай заховаємося. Давай, давай. Так. Все. Тепер ми карета.
話が違うでは ないか。
Так, не вилазить, не вилазить. Я карета. Це стиль ніндзюцу, значить, древній дуже, його вже всі забули, але він зветься прикинутись каретою. Fuck my life. Нас спалили. Що із цими бутилками? Чого вони так калатають? <laughs> Сонечка роблять прям.
今の叫び声は
Що це?
タカも同じ目に遭うかも。
腕のいい鍛冶屋ならば傷つくことも。
Так, каже, я надіюсь, що твій брат, ну, дуже винятковий і чудовий коваль. Того, що, ну, заради хренового коваля, хрін би я, йоханий бабай, ми їдемо прям, бляха-муха, у лігво. У це довбане лігво. Так, ви нас пропустите, я надіюсь, та? Чудово. Так, ми ніндзя. Ми, як справжні ніндзя, по дахам карабкаємося. Оп. Красавчик. Так, так. Він нас, мабуть, приведе до нашого брата коваля. Куди ж він іде? Оп, оп. Ой-ой-ой. А нас не видно, ми ніндзя. Нас не видно, де б ми не сиділи. Nice! Є біч, з першого разу я це зробив. Рубай його! Рубай! Хорош! Отак. Отак його. За брата! За Блексміта нашого! За коваля! Така! За таку! Така краще.
何もされなかった。
Що вони з тобою зробили?
怖かったろう。
Ти тепер у безпеці.
すぐに立つぞ。
Нам потрібно рухатися.
無理だ。
Ми не можемо.
どうせ捕まる。逃げ られやしない。
Вони нас зловлять і схоплять і відчпехають.
こ の人は堺人。守ってくれる。
Це пан Сакай, він найкращий чпехар, він сам всіх відчпехає.
信用してくれ。
Ти маєш мені довіряти, Така.
力を借りたい。
Мені потрібна твоя допомога. Хоч ти не бачиш мого обличчя, але в мене впевнені очі. Я спробую, мій пане.
Це нарешті він кузню розпалив, йолки-палки. Щось там мутив, мутив, балакав, я, а може нас уб'ють, а може нас не вб'ють, та я самурай. Я захищу вас всіх. Йоханий бабай, я ж пожартував. Аршар. Так. Так. Сука, я не бачу нічого, чекай. Оце ти махаєш, йолки-палки. Так, Юна, ти там впораєшся, чи мені розбиратися? Я розберусь, не переживай. Я розберусь з усім, все добре. По кому ти гатиш? Бачу, хорош. Так, я доб'ю. Так.
火事場に入られ た。止めるぞ。
Песики, песики, сука, за рукав ухопив. Твою мать! Пішов нахер. Там людей ріжуть. Я підстрибнув замість того, щоб поставити блок. Ну нічого страшного. Так, Юна, ти з песиками розібралась? Офігеть, песики тут. Я розберусь з дальнім. Nice. Прям в голову. Тримай. Так, стиль проти щитів. Стиль проти щитів. Спокійно, спокійно. Поїхали. Офігеть, ти крепкий. Непогано. Отакого ти не чекав точно від мене, правда? Я на тебе майже всі хілки випортив, йолки-палки. Все, крутяк, епічний момент, і оці всі діла, лідера переможено, там якийсь недобиток повзе, треба дорізати його обов'язково, доріж його. Угу. Молодець, все. Кузня захищена, самурай упорався. Ми великі молодці, надіюсь, ти встиг викувати мечаку мені здоровенного. Красавчик, ти подиви на цього дядьку.
お侍様の戦い方じゃない。
Я ніколи не бачив самурая, який б'ється ось так.
何を申す。
Тобі б здалося.
お侍どころじゃないよ。
Ти більше, ніж самурай.
このお方は猛虎を撃ち滅ぼす冥府から蘇った伝説のクロード様さ。
Він, значить, дух помсти. Повернувся, значить, щоб перемогти монголів за всіх нас. Я чуйха шара.
早く逃げましょう。
Де нам тепер ховатися? Я не знаю.
ならぬ。
<laughs>
火事場の火を焚き、再び小松の誇 る武具を 鍛えよ。
Так, підпалюйте кузню і, короче, давайте щось робити нарешті. Поїхали.
直ちに。
Все, дійшли ми сюди до кузні. Значить, така, давай, давай мені гака кішку, я буду робити так фіть-фіть-фіть-фіть. І поїхали.
縄の先に鉄の鍵を仕込 んでました。
Та, металевий гак. З мотузкою на кінці.
壁登りや谷渡りに役 立つかと。
Можеш використовувати його, щоб збиратися по стінам і по такому
丈夫なの。
出前で試しました。
іншому. Це класно, до речі, це мені допоможе в багато чому.
鍵縄です。
Я зустрічав місцини, де я не можу перелізти, де я не можу перестрибнути, і мені це допоможе прям.
良い も の だな。借りが で きた。
Так, набрали ми кучу людей, ось всю толпою, скільки нас? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ронінів ідуть рятувати, значить, іще скількись там ронінів. Так, добре, отут ми маємо залізти десь на саму угору. Ага, он воно як гаком користуватися, зрозуміло.
うまくいった。
Окей, це вже багато чого. Опа. Ніфіга собі. Так. Мені подобається. Хорошу штуку зробив.
使い手があるな。
Все, залазим, так. Прекрасно. Ми як їхали, цей чувак каже, не впади тільки. <laughs> Бо всьому плану прям срака буде. Ну та, логічно. Так, ага, залазим. Тут класно, да, можна і паркурити, можна що хоч робити.
お 前の言い訳を
Це дуже приємна в цьому плані гра. Оп. Капа! Красава. Так, ага, бачу. Та ти що, просто, я не знаю, нюнзя. Нюнзя в усій красі. Так, ведмедик там, розбирайся з ними. Вони ведмедя вбили. Це хреново. Так, мені ж задниця. Мені задниця. Треба цього пристрелить. Бо він задовбав мене вже. Ага, окей. Є таке. Відхилились. А, ще один. Стріли закінчились. Хреново. Так, нападаємо. Мінуснули, прекрасно. Тебе мінуснули, до побачення. Да, не вийшло по штешу, ну нічого. Так, наче знайшов як це. Да, чуваки, це чуваки, nice. Я їх понаходив, тут, не зважайте, чуваки, це тут повзає. Все, не бійтеся, головне. Так, випускаємо їх. Заходьте всі, давайте тут святкувати мою перемогу, бо я сам... Твою мать! Ну давай, давай по-гарному.
おのおの自由を勝ち取れ。
Давай по-гарному, нападаємо. Тут ціла війна, мать його за ногу. Так, б'ємося.
Рубайте всіх! Тримай. Наступний. Сука. Це хто зробив? Яка це сука зробила оце щас? Нормально. І ще. Прекрасно, supply збираємо. Ах ти падло. До побачення. Так, здоровань. А цікаво, я здоровання можу? Ні, ніфіга, він не пробивний, падло. Так, я зараз допоможу, чувак, диви, в мене є стратегія проти списоносців. Сука, а чо ти? А, в нього не тільки спис, в нього ще й щиточок є. Нападаю. Ну, трохи не так, як я думав, але піде. Все прекрасно, лишилося трішечки їх. Позбираю оце припасики, оце цю всю фігню. Так, nice. Що тут? Один лишився. Ой, біднесенький. Мочіть його, мочіть його. Кожен, щоб зробив по одному удару катаною. Давайте. Та що ви з ним панькаєтесь? Все, до побачення.
来てくれると信じてました。
Є, перемога! Форт наший.
いつ迎えが来るか仲間と賭けをしてたんです。
Да, ми охрені, ми самураї, ми роніни.
負けちまった。酒 は持ってきたよな。
Уже не самураї. Ну, коротше, роніни і один самурай піде.
一体どういうことだ。
Так, ну що, на цьому все. Поки давайте отаку кучку зробимо в цій серії квестиків. У нас ще лишилися квестики в наступній серії. Ми підемо по синеньким квестикам. Знаєте, що це таке? Знаєте, що це таке? Це не просто квестики. Це квестики... Сука, дай подивитися. Во, міфічні історії. Тут будуть демони і всякі створіння, коротше, дуже щось цікаве, духи, ну, коротше, отаке має бути. Має бути. Мені сказали, що саме на цьому квестику мають бути демони. І я подумав, що, ну, можливо, у мене ще два квестика, вони міфічні, значить, про, можливо, міфічні істоти або якісь там, я ж кажу, привиди, духи, отаке все. Ми будемо дивитися вже в наступній серії. І потім йдемо, ну, далі по основним квестикам. Тут у нас воно асасінування Щоджі якесь, коротше. Походу до дядька ще ми не доходимо. <laughs> Все. Я поки не кажу прощавайте, а кажу до побачення. Побачимось у наступних відео. Не хворійте і нехай щастить.